Всім вітання! Ми розпочинаємо наш національний тиждень читання поезії. І для вас я презентую свого улюбленого поета Іздрика і його поезію «Екклезіаст два нуль». Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина. І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підриває колись, та й погасне. По-іншому тут не буває. Живе те, що вчасне. А що не на часі, те так і загине невчасним. Бо виключно вчасно із нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні. Уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, й кохання, що часу не знає. Є час обіймати. І я от тебе обіймаю. Нехай у нашому житті все відбувається вчасно, щоб ми знаходили час для обіймів, для щастя, для радості. Я оголошую наш тиждень, національний тиждень читання поезії відкритим, і нехай у нашому серці живе слово. Всіх обіймаю!